Доброго усім дня! Сьогодні я готую незвичайний салат, святковий салат "Новорічна родзинка" на каналі Кулінарна родзинка. І для цього салату я використала два огірочки, порізала і вислала тарілочку, круглу красиву тарілочку. Далі підготувала картоплю варену, змастила майонезом, посолила і поперчила. І викладаю до огірочків. Натираю два яйця варених і викладаю з іншого боку до огірочків. І от викладаємо отак яйце. Теж присолюємо чуточку, без майонезу. До яйця викладаю відварену моркву, натерту на дрібненьку тертушку і вже змащену майонезом. Дуже тонесенькими смужечками порізала оселедець Матіас. До моркви викладаю оселедець. На оселедець викладаємо кільцями порізану цибулю. І далі викладаємо горошок. Тільки погляньте, який же получився красивий, красивенний просто салат на Новий рік. Якщо такий салат мені сподобався, будь ласка, поставте пальчики вгору і підписуйтесь на мій канал, і ставте, звичайно, лайки.